Трохи про військове величіє армії мародерів Р Ф. Ні, звісно, вона велика за розміром і частково озброєна, і частково навчена, це все правда. І воювати з армією Р Ф складно вже навіть тільки через її розміри і через кількість іржавого заліза, яке є в них ще навіть з радянських часів. Але давайте проаналізуємо деякі їх провали, зокрема про флот і про авіацію, якими вони так хизувалися колись. Дещо раніше почали з'являтися дописи на Росії, що, мовляв, є плани перемістити Чорноморський флот до Новоросійська з Криму. А днями вже з'явилося відео, хтось зняв у Криму порожню бухту в Севастополі, і там всього лише якийсь один стоїть катер ракетний. Так виглядає, що кораблі рашистів, можливо, вже і пішли звідти. Розвал Чорноморського флоту Р Ф стався взагалі зненацька. Було потоплено флагманський крейсер «Москва» і ще кілька суден, і флот втратив значну вогневу міць. Російським військам довелося залишити острів Зміїний, це не лише символ українського опору, але й найближча точка до Одеси, а також плацдарм, з якого можна було би підтримати наступ. А дев'ятого серпня на аеродромі Саки, більш ніж за двісті кілометрів від передових українських позицій, було знищено групу бойових літаків Р Ф. Ці удари підривали постачання, оперативне управління і, зрештою, можливості самого Чорноморського флоту. Тепер статус Чорноморського флоту дещо змінився. Фактично це флотилія для берегової оборони, яка зрідка завдає ракетних ударів. Завдані втрати також практично позбавляють Росію шансів організувати висадку морського десанту в Одесі. Всі ці події змусили флот перейти до оборонної тактики і триматися біля кримських берегів. І от знаєте, що найяскравіше продемонструвала ще ця війна? Перебільшене значення великотонажного російського флоту і авіації. Здавалося, що маючи значну перевагу в повітрі, Ерефія за лічені години чи дні придушить основні військово-стратегічні точки України. Але в перші дні війни Зе Ес У допотопними засобами збивали за день майже по десятку російських літаків і гелікоптерів вартістю десятки мільйонів доларів. Справжніх аналоговнєтів збивали. А зараз росіяни як вогню бояться залітати в зону дії не найдосконалішої української системи Пе Пе О. А що буде, коли ми отримаємо від союзників сильніші засоби? По кораблях приблизно така сама ситуація. Хвалений і неприступний флагман «Москва» з нібито трьома рівнями повітряної оборони, де він зараз? Він відправлений на дно двома ракетами, ймовірно, українського виробництва. А якби не тупе рішення колишнього міністра оборони Тарана скоротити ракетну програму, котре було схвалене вищим керівництвом країни, то на дні моря лежала би більша частина російського флоту.
І якщо з десяток хаймерсів і тактика вибивання комунікацій, П П О і боєкомплекту противника в глибокому тилу докорінно змінюють розклад сил, то концепцію ведення воєн, що не змінювалася з часів Другої світової, потрібно кинути в пічку разом з листуванням Енгельса з Каутським і всією російською зброєю, оцією аналоговнєтною. Москітний флот, високоточні реактивні системи залпового вогню, протикорабельні ракети, дрони камікадзе. Відносно дешево, але настільки сердито, що зводить на нівець всю громістку і неповоротку армаду Ерефії. А якщо оборону зміцнити мережею передової ПРО, протиракетної оборони, і кількома десятками Абрамсів, наприклад, то не знадобляться багатомільярдні авіаполки і флотилії. Тим більше, що Україна ніколи ні на кого не збирається нападати. Все вище згадане легко замінити однією фразою – вступ до НАТО. Але поки ми не там, доведеться створювати свою концепцію оборони, побудовану на досвіді цієї війни, на досвіді, який вчить воювати не лише Україну, але й увесь світ, спостерігаючи за тим, як українці, у десятки разів поступаючись за кількістю бойових засобів, стримують натиск і мають шанси на перемогу, використовуючи не кількість, а якість і оперативну кмітливість. З кожним місяцем ми воюємо все сучаснішими засобами, а московити дістають з загашників Т шістдесят два, старі, законсервовані. Наші ресурси будуть поновлюватися, а їхні ні. У нас є мотивація, а у них ні. Тому ми переможемо, а вони ні. Слава Україні! Слава Зе Ес У!